Всем, кто попал под пули людской молвы, я вам пою. Пусть вам повезет в любви.
Везіння у коханні і не тільки бажали мистецькі таланти Бердичівського району людям, які свого часу обрали професію, що її прийнято називати найгуманнішою та наймилосерднішою – професію медика. Це не про них співаються у відомому шлягері, навпаки, ці люди навчилися не тонути у хвилях днів, тижнів та років. Вони не мають страху перед життям, більш того, щохвилини намагаються врятувати ці життя. Що то є за скарб людське здоров'я, здогадуються, напевне, не всі. Та ті, хто хоч раз губив його по-справжньому, назавжди залишаться непохитними у своїй думці. Він дійсно не має ціни. І не хто-небудь, а саме медичні працівники обрали собі за покликання стояти на варті найдорожчого скарбу мільйонів людей.
Своєю невтомною працею ви повсякчас демонструєте нам приклади професіоналізму, витримки, самовідданості, уміння корисною порадою, лагідним словом воскресити віру й надію в людських душах. Саме цим ви заслужили на щиру повагу та вдячність. Ваші заслуги перед суспільством і державою воістину неоціненні. Тому День медика разом з вами відзначають сотні людей, які ви подарували радість одужання, які вірять у ваші знання, уміння і досвід, у постійну готовність прийти на допомогу.
Кожен із п'ятисот сорока шести представників медичної галузі Бердичівщини заслуговує на слова вдячності і шани, переконані керівники району. Історія медицини Бердичівської землі багата на людей, які нерідко своїми серцями та еліксиром із душевного тепла намагалися зцілити хворі серця і убиті горем душі інших.
В цю історію вписані золотими словами ім'я і сьогоднішніх тих, хто працює на медицинській ниві, тих, кого вже з нами немає. Це лікарі-терапевти терапевти Пашинська, Зарубінська, лікар-педіатр Голікова, доктори-хірурги Ковбана, Бея Миколи Митрофановича, <clears throat> якому, до речі, перед день свята Перемоги було присвоєно високе почесне звання почесний громадянин Бердичівського району.
Вони просять більшої уваги з боку держави та визнають, що мають купу проблем і претензій з боку населення. При цьому, підкреслюють, все ж таки намагаються працювати якісно, чесно, віддано.
Щиро вдячний за самовідданість, милосердя, доброту і щедрість душі всім лікарям, фельдшерам, медичним сестрам, молодшому медичному персоналу, всім, хто несе почесну вахту на сторожі здоров'я і життя людей.
Особливу вдячність та низький уклін медичним працівникам, які надають в нелегких умовах медичну допомогу жителям села. Зі словами щирої вдячності звертаємося сьогодні до наших ветеранів медичної служби, які працювали і продовжують працювати, і свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали і продовжують віддавати зціленню людей.
Чимало добрих слів на свою адресу почули винуватці свята від почесних його гостей, учасників славнозвісного житомирського гурту «Древляни». Мало не щодня ескулапи сходяться у двобої з самою смертю. Так, нерідко вони не можуть вирвати людське життя з її чіпких та холодних кліщат. Та значно частіше все ж таки стають переможцями у цій страшенно нелегкій битві. Тож артисти побажали медикам Бердичівщини сили і натхнення для подальших перемог.
Хай зливаються днями дні у тривозі, у напрузі, хай лиш в радості, а не в журбі пізнаються друзі.